Єдине, що він нове сказав, що важливо, мені здається, це е, от з його вуст прозвучало, е, знаєте, е, така фраза, е, такий його внутрішній острах, е, його внутрішня фобія, що, мовляв, всі хочуть розпаду Росії. Він сказав таке, ну, було в його промові це. І от мені здається, ця фраза ключова. Він, здається, вперше на таку велику аудиторію, на весь е, свій руський мір, на всю свою Російську імперію е, озвучив ті слова і страхи, які, напевно, е, незабаром матеріалізуються, розумієте? Вот. І, знаєте, е, бой, бойтеся власних слів іноді, тому що слова е, е, мають властивість матеріалізуватися.
Як бійтеся власних бажань, іноді вони мають властивість збуватись, так.
От мені здається, <laughs> да. Так що здається, що от на це я б так звернув увагу, на цей момент. Тому що, в принципі, такі слова, знаєте, від нього іноді лунали, але отак от на всю свою імперію сказати, що ми боїмося розпаду, це означає просто дати самому е, сигнал на цей розпад імперії.
Якщо подивитися на коментарі на телеграм-каналах російських пропагандистів після новини про сьогоднішній ранковий обстріл столиці України, там всі нас вітають з Днем Перемоги, мовляв, ось вам зрадники наші ракети. Тут історія в чому? Таке враження, що Москва нас весь цей тиждень маринувала своїми обстрілами, готувала до цього дев'ятого травня. Таким чином намагалися, не знаю, досягти якихось цілей, регулярно обстрілюючи нас мало не щодня. П'ять великих ракетних обстрілів, обстрілів шахедами ми мали за цей тиждень. І от а, в Держдепі Сполучених Штатів Америки кажуть, що таким чином Росія веде себе тому, що у них на передовій все пішло не так, як вони б хотіли. Чи поділяєте ви таку точку зору?
Ну, знаєте, залізти в голову ані російського солдата, ані російського генерала, ані російського керманича я, ну, я не хотів би, і це дурна і марна справа, знаєте, розбиратися з психічно хворими. Я єдине, що скажу, ви знаєте, це просто от для мене в цьому є певний символізм, знаєте, в сьогоднішньому обстрілі.
На щастя, на щастя, майже всі ракети були збиті, на щастя. Але ну, от подумайте про те, що е, країна, яка святкує, яка просто звела у культ святкування перемоги над нацизмом, е, сама стає найгіршим нацистом в світі, який в день цієї перемоги для себе, в день цієї перемоги відправляє ракети на голови невинних людей. Ну от насправді, що може страшніше бути е, зі свідомістю, що може страшніше статися зі свідомістю цілого народу, який це толерує, насправді. І це, це насправді ну, жутка історія. От вони сьогодні вивалили, я порахував за найменшими підрахунками, десь на сто дев'яносто мільйонів доларів боєприпасів. Це якісь недобудовані школи десь в Бурятії, або недобудовані дороги в Краснодар... в Красноярському, в Красноярській області, або лікарні в Якутії, де люди в страшенних злиднях живуть. І в мене питання таке до всього російського народу. Люди, ви хочете жити в злиднях і отримувати задоволення лише від того, що ви вбиваєте сусідів? То тоді хто фашист? Хто в цій ситуації фашист? Ви, які себе називаєте там наслідниками дідів, які повалили фашизм, ви, ви вважаєте себе антифашистами? Я не пам'ятаю, хто цю фразу сказав після Другої світової, що, е, мабуть, е, найгіршими, найгірша е, ситуація, яка може скластися після Другої світової, це те, що е, майбутні фашисти назвуть себе антифашистами. Я не знаю, цю фразу приписують Черчиллю, але я не переконаний в цьому, е, що саме він її сказав.
Так.
Але хто б її не сказав, ну, та людина була явно провидцем.
Сьогодні в Москві парад, і в Берліні також є певні акції, які проходять, хоч, власне, Європа вся День пам'яті та примирення восьмого травня відзначає, та тим не менш і сьогодні у Берліні є зібрання. І тут цікава історія про російські прапори, які врешті-решт з допомогою судів вдалося заборонити до використання на території пам'ятних місць у Німеччині. Але все-таки це далось неймовірними зусиллями і української діаспори, і муніципалітету Берліна, і поліції, і е, нашого посольства. Тобто всі доклали певних зусиль, і кілька днів ця епопея тривала. Наскільки сильною є, на вашу думку, вплив російського прапора, російської пропаганди, російської естетики, ідеології на європейські країни і, зокрема, от на Німеччину?
Ну, я би сказав, вплив російських грошей насамперед. Вплив російських грошей, які вливались в німецьку економіку через дешеві енергоносії, і вплив також, також корумпованих німецьких грошей, які заносились, напевно, що в кабінети або на рахунки, ну, так званих опозиційних проросійських політиків, які насправді, насправді були в Німеччині. І, е, розумієте, ну, оця ситуація, оцей е, детектив, ця веревиця судових процесів, коли вони спочатку забороняли е, російські прапори на дев'яте травня в Берліні, потім дозволили, потім знов заборонили, потім в Берліні заборонили, а десь у Франкфурті е, дозволили. Ну, ця історія насправді вона не про прихильність до Росії, мені здається. Розумієте, е, Німеччина, а, Німеччина е, це країна, де люди дуже бояться перегнути палку, розумієте? Де люди дуже бояться. Це, це не про прихильність до Росії. Я переконаний, що насправді це не про прихильність до росіян. Це е, країна, яка е, пройшла через цю Другу світову війну, е, як її винуватиця, одна з винуватиць, пройшла через жорстку денацифікацію, і е, вони, знаєте, уже, уже друге покоління от впитує е, цю ідею, що е, щось забороняти не можна, розумієте? Що завжди має бути представлена інша точка зору. Е, тому що Німеччина, в принципі, супердемократична, ну, до, до деяких моментів, можливо, абсурдних, але супердемократична країна. І от, е, мені здається, вони просто бояться щось заборонити. Е, але їх треба постійно переконувати в тому, що зараз, просто на цей момент, російська символіка і російська ідеологія – це не просто російська ідеологія, це е, реальна ідеологія нових нацистів, нових фашистів, таких самих, яким був їхній Гітлер, якого вони засудили і продовжують засуджувати, і забороняють символіку, пов'язану з гітлеризмом. Тому ну, треба, треба, треба вести досить довгу роботу в цьому плані, розумієте?
Пане Андрію, от ви запитували, хто зараз тепер насправді фашист. Ваш колега Роман Цимбалюк запропонував таку тезу: хто першим напав, той і фашист. Це якщо дуже просто. А якщо більш складніше,
Ну, це, розумієте, це, це не так, насправді це не так, це досить така прим, прим, примітизація.
ну це напівжарт, так.
Фашист, розумієте, фашист той, хто впроваджує геноцид. Фашист той, хто заради е, укріплення своєї влади е, над своїм народом готовий знищити інший народ. І е, коли знищення іншого народу подається як форма ідеології, а саме це сталося з Росією. Саме це, це не просто військові злочини, які Росія е, скоїла і продовжує коїти на території України. Це військові злочини, під які була підведена ідеологічна база. Пригадайте статті е, російських провідних е, видань інформаційних і е, лідерів думок російських, е, включно з паном Сурковим і, і так далі, які просто пропагували, відкрито пропагували фашизм, відкрито пропагували знищення українського народу, української культури, е- української політичної ідеї. То оце фашизм, розумієте? Е- ну і плюс, і плюс перший напав. І плюс перший напав.
Так. Так, пане Андрій, дякуємо за ваш коментар. Військовий кореспондент Андрій ЦАПЛІЄНКО був з нами на зв'язку.